Ініціював проведення псевдореферендуму та змушував односельців отримувати російські паспорти. За матеріалами СБУ на Буковині заочно засудили колаборанта з Херсонщини. Так, Шевченківський районний суд Чернівців за доказовою базою Служби безпеки заочно засудив до 9 років тюрми мешканця Херсонської області, який пішов на співпрацю з окупантами і став заступником голови села Широке Скадовського району. Окрім позбавлення волі, суд заборонив йому обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на 15 років.
Фігурант, як тільки отримав посаду, одразу взявся запроваджувати встановлені державою-агресоркою правила. Він ініціював проведення псевдореферендуму і агітував односельців голосувати за так зване приєднання Херсонщини до РФ, а потім змушував їх отримувати російські паспорти. Також організовував різні пропагандистські публічні заходи. За оперативними даними, колаборант здавав ворогу проукраїнськи налаштованих мешканців, разом із російськими військовими незаконно вдирався до помешкань односельців, влаштовував там обшуки і займався мародерством.